Ми зв'язали з вами голівку. Тепер продовжуємо, будемо в'язати ручки і ніжки, тому що я їх в'язую в тільце, в тулуб. Через це нам треба ручки і ніжки зв'язати раніше. Починаємо наше в'язання знову із петельки. Робимо петельку. В цю ж петельку робимо одну, дві петельки і в цю першу робимо 6 стовпиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. З'єднуємо з першою петелькою. Можете не з'єднувати, можете поставити маркер і продовжувати в'язання без ось цього шва, щоб у вас не було ось цього шва. Я люблю в'язати із швом, мені так видно ряди, я тоді не помиляюся, я так привикла. Наступний другий ряд ми в'яжемо, робимо одну петельку підйому, і наступний ряд ми в'яжемо у всі петельки, в кожну петельку прибавочку. Це у нас буде 6 прибавочок. 1, 2, це одна прибавочка. В другу петельку 1, 2, друга прибавочка. І так в'яжемо 6 прибавочок. Ось, зробили 6 прибавочок. В кінці цього ряду в нас має вийти 12 стовпиків без накиду. Наступний ряд, третій, в'яжемо, з'єднуємо цей круг і робимо петельку підйому. І в'яжемо 3 стовпики без накиду і робимо прибавочку. Сюди робимо перший. 1, 2, 3 і робимо прибавочку. Знову в'яжемо 1, 2, 3 і робимо прибавочку.
І останній раз. Так ми маємо зробити 3 рази. 3 стовбики без накиду і прибавочка. 3 і прибавочка. З'єднуємо наше коло, робимо петельку підйому. В кінці цього ряду в нас має вийти 15 стовбиків без накиду. Наступні 3 ряди, 4, 5 і 6, ми в'яжемо 15 стовбиків без накиду по кругу. 3 рядочки без змін в'яжемо. Пров'язали 3 рядочки без змін, з'єднуємо наш рядочок і робимо петельку підйому. Наступний ряд в'яжемо 5 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер будемо робити зменшення, щоб наша ручка була така косолапенька. Робимо 3 убавочки підряд. 1, другу зразу робимо убавочку і третю. І пров'язуємо, тут має залишитись у нас ще 4 стовбики без накиду. 1, 2, 3, 4. Все, з'єднуємо наш рядочок. Петелька підйому. І тепер цю частинку нам треба напхати. Наступну частинку ручки ми напихати, я не напихаю, бо вони будуть стирчати ручки в боки. Тому я напихаю тільки ось оцю нижню частинку і все. Тут можна напхати трішки більше, воно все одно потім трошечки розійдеться.
От, і це в нас був сьомий ряд. Наступні 10 рядів з 8 по 17 ми маємо пров'язати без змін 12 стовбиків без накиду по кругу. Зараз в кінці цього ряду у нас вийшло 12 стовбиків без накиду, і ми маємо пров'язати ще їх 10 рядів з 8 по 17. І так, пров'язала я ще 10 рядів. Ось отака ручка у нас вийшла. Всіх 17 має бути, можете порахувати. Звідси починаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 рядів має вийти. З'єднуємо, робимо петельку підйому. І тепер складаємо ручку разом і підхоплюємо одну з одного боку, з другого і пров'язуємо разом. Знову з одного боку, з другого і пров'язуємо разом. Це так, 2, 3, 4, 5 і 6. Все. Ручки і ніжки я буду ув'язувати в тільце, тому я не залишаю довгу ниточку. Хто хоче пришивати ручки, той може залишити собі довшу ниточку. Я роблю петельку і трішечки невеличкий кусочок і затягую. Ось отака ручка вийшла. Набита вона у мене ось отут. Ця частинка пуста. Таких ручок у нас має бути дві штучки. Другу в'яжемо самостійно. Наступною в'яжемо ніжку. Для ніжки ми робимо 4 повітряних петлі. Робимо петельку. 1, 2, 3 і 4. Тепер в другу петлю від крючка одна, де в нас є наша петелька, і в другу шукаємо. Ми робимо один стовбик без накиду. Ось один стовбик без накиду. В наступну ще один пров'язуємо стовбик без накиду. А в останню третю петлю робимо в одну цю петельку 3 стовбики без накиду.
Один, сюди ж робимо другий і сюди ж робимо третій. Тепер повертаємось ми на другий бік і знову в'яжемо один стовпик без накиду. І в останню оцю петельку в'яжемо два стовпики без накиду. Один, два. Ось, знаходимо нашу першу петельку і з'єднуємо коло. Наступний другий ряд робимо петельку підйому. Другий ряд починаємо сюди ж пров'язувати. В першу петельку робимо прибавку. Два стовпика в одну петлю. Один і сюди ж другий. В наступну петельку робимо один стовпик без накиду. В наступну третю петельку робимо прибавки. Ми робимо в три оцих петельки, які ми робили в одну петельку, ми робимо в кожну прибавочку. У нас має зараз бути три прибавочки підряд. 1, 2, одна прибавочка. В наступну 1, 2, друга прибавочка. І в наступну 1, 2, третя прибавочка. В слідуючу петельку робимо один стовпик без накиду. Один стовпик без накиду. І далі пров'язуємо дві прибавочки. У нас залишилось дві петельки, і сюди ми робимо прибавочки в одну і в другу петельку. 1, 2, одна прибавочка і 1, 2, друга прибавочка. В кінці цього ряду, щоб ви не заплутались, у нас має вийти 14 стовпиків без накиду. Находимо нашу першу петельку, з'єднуємо коло. У нас має вийти 14 стовпиків без накиду. Робимо одну петельку підйому. І тепер у нас третій ряд. Знову в першу петельку робимо прибавочку.
Прибавочка. Наступні 3 петельки в'яжемо 3 стовбики без накиду. 1, в наступну. Знову 1 буде 2 і в наступну 3. 3 стовбики без накиду. Далі нам треба зробити 4 прибавочки. В кожну петельку робимо прибавочку. 1, 2, одна прибавочка, 1, 2, друга прибавочка, 1, 2, третя прибавочка і остання 1, 2, четверта. Знову тепер пров'язуємо 3 стовбики без накиду. 1, 2, 3. І тепер в 3 останні у нас залишилось 3 петельки, і ми робимо 3 прибавочки. 1, 2, одна прибавочка. 1, 2, друга і 1, 2, третя. 3 прибавочки. В кінці цього ряду в нас має вийти 22 стовбики без накиду. Перерахуйте. З'єднуємо ряд, робимо петельку підйому і наступний четвертий ряд в'яжемо. Знову починаємо з прибавочки. Прибавочка. Далі 5 стовбиків без накиду в'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали. І робимо 2 прибавочки. 1, 2, одна прибавочка. І в наступну петельку один стовбик, другий, дві прибавочки. Тепер просто 2 стовбики без накиду пров'язуємо. 1, 2. Наступні дві петельки в нас буде знову дві прибавочки.
1, 2, одна прибавочка, 1, 2, друга прибавочка. Наступні 5 стовбиків пров'язуємо просто. 5 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Так, далі у нас знову йде дві прибавочки. 1, 2, одна прибавочка і 1, 2, друга прибавочка. Наступні два стовбики без накиду. Наступні дві петельки, два стовбики без накиду. 1 і другий. І в останню петельку нашу робимо знову прибавочку. 1, 2, прибавочка. Ось отак. В кінці цього четвертого ряду у нас має вийти 30 стовбиків без накиду. П'ятий ряд в'яжемо <clears throat> просто по кругу всі ці 30 стовбиків без накиду, без змін. Просто пров'язуємо 30 стовбиків. І так, пров'язали наші 30 стовбиків без накиду. Наступний у нас шостий ряд. В шостому ряді з'єднуємо спочатку цей рядочок, робимо петельку підйому. І в цьому шостому ряді починаємо в'язати з 8 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Далі ми робимо зменшення. Ми робимо 6 убавочок підряд. 1, 2, 3, 4, 5, і 6. Далі пров'язуємо 6 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в кінці робимо 2 убавочки. Ще 2 зменшення. 1 і друга. Так, 1 і 2. Все, пров'язали шостий ряд, з'єднуємо наш рядочок. В кінці цього ряду у нас має вийти 22 стовбики без накиду. Робимо петельку підйому. Наступний сьомий ряд ми пров'язуємо без змін 22 стовбики без накиду. Дов'язали, з'єднуємо, робимо петельку підйому і наступний у нас восьмий ряд. В'яжемо 5 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4 і 5. Робимо 6 убавочок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. І в'яжемо знову 5 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. В кінці цього ряду у нас має вийти 16 стовбиків без накиду. З'єднуємо наш рядочок, робимо петельку підйому. Можна трішки напхати уже нашу ніжку. І наступний дев'ятий ряд ми пров'язуємо без змін 16 стовбиків без накиду. Так, пров'язали ми 16 стовбиків без накиду. Я вже трішки напхала нашу лапку, нашу ніжку.
От. І наступний ряд, 10 вже, в'яжемо 6 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і робимо одну убавочку. Ось одну убавочку робимо. Знову в'яжемо 6 стовбиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і знову робимо одну убавочку. Ось в кінці цього ряду в нас має вийти 14 стовбиків без накиду. З'єднуємо наш рядочок, робимо одну петельку підйому і наступні три ряди з 11 по 13 ми маємо пров'язати 14 стовбиків без накиду, без змін. Ці стовбики, які в нас є. Три рядочки. Пров'язали три рядочки. З'єднуємо, наступний рядочок в'яжемо 5 стовбиків без накиду і убавочку. 1, 2, 3, 4, 5 і робимо одну убавочку. І другий раз так само робимо. 1, 2, 3, 4, 5 і робимо убавочку. З'єднуємо рядочок. В кінці цього рядочка в нас має вийти 12 стовбиків без накиду. І тепер ми пров'язуємо по кругу без змін 12 стовбиків без накиду ще два ряди, 15 і 16. Пров'язали два ряди, з'єднуємо, складаємо нашу ніжку разом і пров'язуємо. Робимо петельку підйому і пров'язуємо з одного боку, підхоплюємо, з другого і пров'язуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Тут я теж не залишаю довгу ниточку, залишаю коротеньку. І таких ніжок нам теж треба дві. Ось така ніжка.